Щорічно 21 лютого Україна відзначає День рідної мови. Його запроваджено у жовтні 1999 року на 30-й сесії Генеральної асамблеї ЮНЕСКО. Загалом у різних країнах світу сьогодні люди говорять на 6 тисячах мов. З-поміж своїх сестер наша рідна українська мова одна з найдревніших і найбагатших. Про її багатство та актуальність мовилося в обласній просвіті. Згідно з класифікацією ЮНЕСКО, українська мова за влучністю передачі образу, дії за милозвучністю посідає третє місце в світі після французької та італійської. Однак нині вона переживає не найкращі часи. В українських ЗМІ рідне слово, на жаль, чути зрідка, та й українських шкіл з доброї руки міністра освіти і науки Дмитра Табачника чомусь зменшується.
Події сьогодні в Тунісі, в Єгипті показують, що і те, що у нас робиться останні 20 років в Україні, що, очевидно, треба брати приклад, гуртуватись нам, українцям, етнічним українцям, і йти відповідати силою на силу. Тому що сьогодні та влада, яка у нас є, це просто окупаційна влада.